Вітаю вас на каналі компанії Ecosystem. Це є канал про енергоефективні рішення. В цьому відео ми з вами проведемо огляд домашньої зарядної станції від європейського виробника Wallbox, зарядна станція Pulsar Plus з загальною потужністю 22 кВт. До нас звернувся власник електромобіля із технічним завданням встановити якісну зарядну станцію. Дозволена потужність на будинок становить 15 кВт. Машина може максимум приймати 11 кВт. Модельний ряд Wallbox складає 7, 11 та 22 кВт. Дана зарядна станція має загальну потужність 22 кВт, однак виробник дає можливість механічно обмежити до 11 кВт, тобто вписується в загальну потужність будинку. Проводимо розпаковку зарядної станції. Тут ми бачимо верхню коробку зарядної станції. Ось тут в комплектації є тримач для пістолета і безпосередньо сама зарядна станція з кабелем. Стандартна довжина кабеля 5 метрів, тип 2. Це є найкомпактніша зарядна станція у світі. Її розміри складають всього-навсього 16 на 16 см. І вага самої зарядної станції 1 кг без шнура. Вона йде у двох модифікаціях: білий та чорний колір. У мене в руках саме білий колір. І пістолет, вони йдуть або тип 2, або тип 1. Тип 1 це йде максимум 7 кВт, тип 2 22 кВт. Дана зарядна станція має Wi-Fi та Bluetooth модуль, що дає змогу дистанційно управляти зарядною станцією через смартфон. Pulsar Plus має LED-індикацію по всьому корпусу. Ця LED-індикація, вона нам дає певну інформацію. Якщо вона в зеленому кольорі, означає, що зарядна станція готова до заряджання. Якщо її приєднати до електромобіля і піде зарядка, вона буде мати синій колір. Червона індикація на панелі буде означати, що є помилка в заряджанні. В комплектацію входить тримач для пістолета і стандартна довжина кабелю становить 5 метрів. Опціонально ви можете замовити на 7 метрів, якщо є така потреба.
Wallbox так само має застосунок, де ви можете ширше використовувати функції зарядної станції. Наприклад, ви можете встановлювати потужність, яка вам необхідна, ви можете встановлювати таймінг заряду. Це корисно, коли у вас двохзонний лічильник і у вас нічний тариф, відповідно, ви будете менше сплачувати кошти за зарядку. Наступною корисною функцією, яка є вбудована у цю зарядну станцію, це є Power Sharing. Вона є актуальна для тих, хто має два і більше електромобілів, оскільки дозволяє ефективніше використовувати вільну потужність. Наприклад, у вас одночасно заряджаються два електромобілі, один зарядився до повного, передає інформацію на другу зарядну станцію, і відповідно друга може використовувати на всю свою потужність і швидше заряджати перший автомобіль. Опціонально ви можете використовувати функцію Power Boost. Суть її полягає в тому, що ви окремо ставите балансир, який бачить в реальному часі навантаження на будинок, передає цю інформацію на зарядну станцію і таким чином вас не буде вибивати автомат. Наприклад, якщо у вас зарядна станція споживає 11 кВт, навантаження у вас на будинок 6 кВт, при потужності 15 кВт у вас виб'є автомат. Даний балансир дає можливість злагоджувати пікове навантаження, відповідно, ви отримуєте і навантаження на будинок, і оптимальне навантаження на зарядну станцію. Цінова категорія Wallbox є дещо вищою у порівнянні з китайськими зарядними станціями. Но у даному випадку ви отримуєте більш ширший функціонал. На мій суб'єктивний погляд, дана зарядна станція вартує того, щоб заплатити за неї дещо більше, однак отримати весь спектр послуг, які може вона надати. І ще один момент, на який я хотів наголосити, у випадку купівлі беушної станції, коли перший власник зареєструвався на порталі, ви не зможете використовувати цей додаток. Вам необхідно буде звертатись в центральний офіс Wallbox для того, щоб перереєструвати на себе. Тому чи вартує економити 100-200 євро, вирішувати вам. Сподіваюсь, для вас цей огляд був інформативним. З вас вподобайка та підписка на канал, а з мене корисний контент. До нових зустрічей і все буде Україна!